Вітаю всіх! Хочу підняти у своїх відео нову тему. Це відновлення. Хоч триває війна, але все ж таки відновлення житла – це гостра тема. І почну з найбільш гучного, найбільш постраждалого району у цій війні з великих міст. Це, звісно, Північна Салтівка, місто Харків. Я житель іншого району, але була не раз там, в мене там подруга живе, в мене колишній хлопець там жив. Тому я знаю цей район, на жаль, дуже постраждалий і дуже важко його відновлювати. Я хочу зробити ось що. Давайте подивимось, чи вдасться відновити хоча б половину зруйнованого, половину зруйнованого до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте так. Чи зможе місто Харків відновити хоч половину частини зруйнованої Північної Салтівки? Звісно, те, що можна відновити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Ось як воно є. Давайте. Важко, дуже важко. Звісно, не без хитрощів. Так, зараз подивимось. Любі мої, але відновлення є. Ви знаєте, відновлення буде. Мені дуже приємно це робити. Такий розклад, тому що я бачу, що є відновлення. Але воно дуже важке. Хто там головний, я не знаю, хто керує прям. Сам наш мер чи не сам мер, але є відновлення. Звісно, не без хитрощів, не без грошей, але, ну, щось потрібно зруйнувати, щось відбудувати. Але буде відновлення району. Буде. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року буде відновлюватись те, що можна відновити. Я хочу, щоб ви розуміли, Салтівка, люба моя, дуже важко, бо коли починається цей процес, це дуже незрозуміло, як будинки будуть себе поводити. Я бачила навіть в новинах, я туди, я туди не їздила, буде можливість, з'їжджу. Що там відновлюється? Там відновлюється, але ж, розумієте, там десь є опалення, десь немає опалення, десь живуть люди, десь не живуть. Це дуже важко. І дійсно важко. Я бачу, що є процес відновлення, їм, їм дуже ретельно займаються, дуже ретельно, але треба підходити також з розумом і неможливо швидко це зробити, бо до кожного будинку треба індивідуальний підхід.
Добре, давайте так. Ще. Я знаю, що часть будинків не будуть відновлювати зовсім, вони не підлягають відновленню. Жителі тих будинків, які не підлягають повному відновленню зовсім, під знос, вони, вони отримують до кінця дві тисячі двадцять четвертого року жит-, нове житло. Повністю нове житло, компенсацію. Ну, нове житло за те, що вони залишились без нічого, так сказати. Так, давайте, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року ці жителі отримують нове житло. Угу. Так. Ви знаєте, з новим житлом важка ситуація. Ви знаєте, вони ще не знають, що з вами робити, але знайдуть вихід. Шукають вихід. Шукають, ось, шукають вам житло, любі мої. Салтівка, вам шукають вихід, щоб дати житло. Вихід шукається. Це важко. Зрозумійте, це дуже важко прийняти було цей факт, що житло не підлягає відновленню, і вам шукають вихід, щоб дати нове житло. Ця карта така вирішення проблеми, дім, ось вам житло. Буде. Буде, будете договір підписувати, документи на житло, буде вам житло. Його знайдуть до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Тому Північна Салтівка. Стукаємо всі двері, обов'язково надаємо дані про стан вашого житла. Підлягає, не підлягає, підлягає, відновленню, не підлягає. Все надаємо, бо рух є, він дуже не швидкий, але він дійсно є, зрозумійте. Мене цікавило, є рух чи немає. Ні, він є. І ті, хто залишився зовсім від житла, що не підлягає відновленню, також отримають житло. Питання вирішується. Це не, це не так просто вирішити. Тому віримо в З С У і в перемогу.